Давай. Всім привіт. Всім гарного дня і мирного неба. Ой. Давай. Ах ти ж вредний, ти вже набавився? Дай мені. Дай. Ну дай. Ну дай. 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 Давай сюди. Він хоче, щоб ти забирав і кидав йому. Я так роблю, він же дає. Давай. Ну давай. Ой. Ой, Господи. Ранішня процедура. Набавити головне собаків. Тож побався, побався. Ей. А ти сів вже, сів. Ну на, прийдеться вкинути. Давай, давай. Ех ти ж убейка, давай сюди м'яча. Давай, Яр. Так, мій. Мій м'яч, ага.
Хоче бавитися, він так віддає.
Ну він так хоче, щоб нам видирали, а як же ж?
Як я видеру, як тут в нього в фасі повністю?
Твої проблеми. Все, тікай, я. Тепер з Тучком бавимося. Давай, давай мені, давай. Давай, давай мені м'ячика, давай, давай. Давай мій. Так, Яр, ти свободний. Бавимося з Тузиком. Давай, Туську. Давай, Туську, давай. Давай, Яр, тічи. Давай, любий м'яча, давай. Давай, Туську, давай. Давай. Яр, я сказав, тічи, бо він не хоче дати м'яча, бо ти забереш нього зараз. Давай, давай, любий м'ячика, давай. Давай. Туську. Давай. Ой, чекай, Туську, ти ж мене перекинеш. Ну що ж ти сказився? <laughs> Давай. Туську. Дай. Дай м'яча. Дай м'яча. Давай мені м'яча. Ой. Ну давай. Ну давай. Ой, Боже. Ну все, ви вже набавилися, ні, собаки? А, собаки? Собаки, собаки. Що, красавица? А, собака, собака. Я.
Що? Ти прийшов вже той з м'ячком, бо я Яра покликала. Ти вже той прийшов, да? Ти вже теж хороший. Ах, ви малі вреднюхи. Давай, дай м'яча. Дай м'яча, кажу. От він хоче, щоб нього видерти. А я не можу одною рукою видерти. Давай, ну дай же, щавки, ну. Вредний. Ага, Яр, він ще не покинув свого м'яча, ти його ще не забереш нього. Все, ну вас баню, ладно. Йдемо козячі новості дивитися. Що ти хочеш? Що? Що ти хочеш? Що ти прийшов? Тікай, тікай, Яр. Тікай. Так, привіт, привіт, каже кіт. Так? Котяра. Хліві тепленько. Кіт поїв і сидить довольний. Так. Це мої. Пані, ви що робите, га, пані в сарафані? Ой, треба вийти і зайти. Ось так. А, панунці, ви що робите? На що вред робите, га? Панунця моя, га, кобилунця моя. Так. Ось так в мене перестановки. Ого, на другому місці стою. Ого. Так. Так, моя коричка. Так, моя дівчинка. Каже, друге місце, я серджуся. Я сваруся, вмекаю легенько, що поставте на моє місце. Тепер тут ти будеш стояти, киця моя. Носі крапочку. Носі крапочку. Ай, ви мої хороші козульки. Так, черниша я продала. Ось, все. Мій. О. Мій козюлька тут тепер буде стояв. Ще на тут треба десь місце знайти, бо там мені треба буде клітку для козеняток. Ну, ще трохи можуть постояти, а там далі побачимо. Зірка, набереш. Що, киця? Киця Любина. Муркотиця Любина, так. Вредниця Любина така. Що, що, тебе чухати, тебе, не її. Ой, ви мої мазулі всі, одна луча другої. Одна луча другої хоче мурзатися. На що ж моя дівчинка встала? Ай, ти моя хороша. Ага, і тебе, ага, і ти вже жопу підсунула, і тебе почухати. Ой, ви мої чухмарки. Ай, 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 яка балдеж. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ладненько, розказую, для чого козам потрібна сіль.
Ой, для сам перед для травлення. А для чого людям сіль потрібна? Так само і козам потрібна. І коровам потрібна сіль лизуни. Всім потрібна сіль лизуни. Що? Тебе ще мурзати, так? Вредіну, тебе ще мурзати, так? А, вредіна моя. Зараз вас випустимо на двір. Повичищаю з-під вас. Сіль мусова. У мене коло всіх кіз лежить сіль. Хто хоче, коли хоче, той тоді собі і лиськає її. Коли є потреба в організмі для того, щоб... Що? Сама осталася, сердюся, да, самі страшно. Нічого, все буде добре. Сам перед це треба для травлення козам солі. І потім для всього остального, для організму всього. Треба, щоб для росту, треба для розвитку організму, для всього. Сіль мусова. І не треба козів заставляти пити, коли вам захотілося сіль. Дали воду солі, щоб кози пили, бо так нема солі. Вам того лизуна купити, навіть не знаю, скільки там вони зараз, ті лизуни. Біла. По скільки вони, не знаю. Но факт той остається фактом, що вам того лизуна більше, мені на дві козі більше як на півроку хватає одного лизуна. Отакого квадратного для кіз. Ось, вони його саме більше лижуть це весною, коли йдуть на зеленину. То саме більше лижуть його. А зараз вони так його не лиськають. Але, киця, не можна обіжати її, то твоя сестричка по мамі. Так що не обіжай її. Ось. Ось таке то діло. Так що обов'язково сіль має бути. От, якщо ви хочете, щоб ваші кози були здорові і гарні. А те, що ви даєте, коли вам захотілося, ви ж не їсте сіль, коли вас заставляють їсти. А їсте тоді сіль, коли вам її треба. Треба вам якийсь період більше солі. Біла, набереш, я тобі говорю, набереш. Хайка стечена якась. Вона тебе зачіпає, і чого ти до неї вчепилася? Ось. Так само і коза, вона їсть тоді, коли їй потреба є в організмі солі. Ось і вона працює. Тоді лиськає. А коли їй не треба солі, вона її не лиже, а ви її заставляєте пити, їсти, додаєте до їдла сіль. Не можна, бо в неї буде тоді сіль відкладатися, може відкладатися в нирках, надлишок солі. Тоді будуть проблеми з козою. Що? І ти ще вилізеш, щоб тебе ще почухати. О. І все остальне. Так що біла.
Так що я б не радила. Бачите, що робить. Ага. Я б не радила б давати сіль так, як вам хочеться, а тоді, коли вона хоче, щоб вона собі брала, щоб була в вільному доступі сіль. Ну що ж ти тягнешся? От чухай тебе, да? От тебе чухай, бо ти тягнешся. Так що якось так. Сіль обов'язково. Без солі нікуди. Шерсть не гарна буде в кіз, якщо нема солі, недостача. Так само, як і в людини волосся випадає, якщо солі недостача. Так само треба, щоб, ну як сказати, було все в організмі в порядку. Щоб не давав організм збоїв. Да? Якісь такі ми красотки. Ой, ой, зіскочила нога. Ой. Ось такі діла. Ладненько, навірно, що я все розказала про сіль. Багато я не вмію розказувати про сіль, бо я про це не знаю. Я знаю, що сіль обов'язкова в раціоні. Навіть свиням, навіть і курам в тих преміксах, в тому всьому додається трошки того, солі. Ну, мала частина, а свиням обов'язкова сіль теж. Знаєте, колись розказували, була така якась теорія, чи як, чи хтось таке придумав, що боронь Боже свині щось солоне, бо свиня здохне. Але при тому всьому давали супи варені, борщі свиням, вони ж соляні. Ну, свиням давали. Каже, свині лучше їдять, як давати його. Да, бо їм солі треба. Так само, каже, солі не можна, але з тюльки той розсіл в магазинах забирали, зливали, просили, щоб зіляти, бо то, каже, вітаміни з риби. Ну, я не спору, є там, може, і вітаміни трохи з риби. Але факт той, що там саме більше то солі, ані вітамінів в тому розсолі. І як давали свиням розсіл, то дуже свині гарно їли, бо вони хотіли солі. Ось такі то діла. От. Так що сіль в раціоні потрібна всім. Ось такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. І дай Бог всім всього самого найлучшого. Бережіть себе і своїх рідних. От, ось так. Всього всім найкращого.